Уже тиждень батьки учнів, які навчаються в українській гімназії імені Івана Франка, вимагають скасувати рішення депутатів міської ради від 9 червня про об'єднання гімназії із технічним ліцеєм.
Реформа про освіту передбачає реорганізацію закладів до 1 вересня 2023 року планово на папері, а виконано це має бути до 1 вересня 2027 року. Тому ми вважаємо несвоєчасним у такий час, у часі війни, коли ми маємо займатися зовсім іншим, і наші діти мають готуватися до зовсім іншого, до відбудови нашої країни, витрачати свої сили на належне навчання, займатися ще цим питанням.
Батьки гімназистів згідні із тим, що реорганізація закладу необхідна, адже лише у ліцеї діти згідно нового закону про освіту можуть навчатися в 10-12 класах. Проте рішення про об'єднання гімназії з техліцеєм вважають недоцільним.
Вони не поєднані, по-перше, географічно, по-друге, вони не поєднувані по матеріально-технічній базі, по-третє, вони не поєднувані по рівню освіти і по рівню по показниках випускників їх.
Батьки також просять залишити на посаді чинного директора закладу Анатолія Крижанівського. Відповідний лист представники батьківського комітету гімназії підписали ще 10 липня. В міському управлінні освіти під час брифінгу 14 липня зазначили, що на посаду директора новоствореного закладу напередодні оголосили конкурс. Про нього в першу чергу повідомили керівників двох навчальних закладів, але вони свої кандидатури так і не подали. Андрій Крижанівський переконує, про конкурс він дізнався сам випадково.
На сайті міської ради він був, але він був, скажімо, десь його треба було знайти. Хто має мало роботи, даруйте, не хочу ображати, і має більше можливості переглядати і шукати щось, то його можна знайти. Я не подавав своєї заявки на участь навіть, якщо б я ще встиг зібрати документи, бо там дуже мало часу і таке інше, але зрозуміло, що для мене все було все ясно, я цього не робив.
Усі свої вимоги представники батьківського комітету сформували у зверненні до управління освіти та керівників депутатських фракцій у міській раді.
Відповідно, ми хочемо, щоб на найближчій сесії депутати скасували своє рішення, відтермінували його, створили спеціальну комісію, підійшли глибоко до вивчення цього питання. І що дуже для нас важливо, закликали громадськість, яка не була закликана при прийнятті цього важливого рішення, і це вже порушення законодавства, і щоб ми це все оговорили на інших умовах.
Батьки переконують, якщо не отримають відповіді на своє звернення у встановлений законом термін, оскаржуватимуть прийняте рішення у судовому порядку.
Зрозуміло, що ці діти, які будуть потім штовхатися. Отак планувалося.